Всіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий чудовий автомобільчик. Це Ravon R два дві тисячі сімнадцятого року випуску. На автоматі, на один і два бензиновому двигуні. Додатково було встановлене газове обладнання для економії палива. Має сто сорок чотири тисячі кілометрів пробігу, заявленого від власника. Ось такий ось яскравий червоний колір. І ціна цього автомобіля складає всього лише п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо гарну передню оптику, металеві диски на зимовій гумі. Технічно автомобіль без нарікань, не потребує вкладень. Ось так у нас виглядає задня частина цього автомобіля. Дуже міс-, зручний для пересування по місту. Тут у нас такий текстильний салончик, три регулюємих підголівника в гарному стані все. На рахунок переднього ряду сидінь. Ось таке у нас кермо, приборна панель, мультимедіа, автоматична коробка передач. Дійсно все в такому класному стані. І я нагадую ціну цього чудового автомобіля, вона складає всього лише п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила така чудова пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».